Перше підживлення розсади. Сьогодні ми про це будемо розмовляти. Коли, чим та як підживлювати нашу розсаду. Добрий день! Зараз ми подивимося нашу розсаду, яку разом з вами ми сіяли 6 березня. Окрім капустки, її ми сіяли на 3-4 дні пізніше. І підживлювати сьогодні ми будемо не всю розсаду. Я вам зараз розкажу чому. Підживлювати ми будемо сьогодні тільки помідорчики. А чому? Тому що тільки у помідорчиків із усієї розсади є справжній листочок. Перці, баклажани і капуста у нас тільки з сім'ядолями. Тому підживлення сьогодні буде тільки тут. Колись ми перевіряли, чи є ефект від внесення добрив під маленьку розсаду, де тільки сім'ядолі. Ви знаєте, поливали прямо по рядочкам в касеті. Тобто ось рядочок поливали з добривами, останні не поливали. Або два рядочки брали, коли як. Але ви знаєте, ми результату зовсім не побачили. Коли появилися настоящі уже листочки, то розсада була зовсім одинаковою. Тому ми зараз будемо робити по технології і будемо робити правильно, щоб нашим рослинам було краще. Взагалі рекомендується годувати розсаду 3 рази до перевалки її в горшочок. Ми так і робимо. Нам це дуже подобається і рекомендуємо вам це робити, але якщо ви нагодуєте свою розсаду або на один раз більше, або на один раз менше, я думаю, що великого впливу на якість розсади не буде. Тому що все одно ми не робили аналізу ґрунту, не робили аналізу води. Тобто, що точно треба нашим рослинкам, ми не можемо вам сказати. Для цих трьох підживлень ми вибрали такі добрива. Ми взяли майстер 18-18-18, монофосфат калію і кальцієву селітру або кальциніт. Чому саме так? Тому що в 18-му майстру є всі мікро- і макроелементи плюс магній. У монофосфаті калію дуже багато фосфора, який є основним для вирощування розсади. І кальциніт, де є трішки азоту і кальцій. Це якраз всі елементи живлення, які потрібні нашим рослинам. Але можна спростити підживлення ваших рослин. Можна взяти один майстер, 18-й, наприклад, і підживлювати 3 рази рослинки цим майстром. Їм теж буде дуже добре. Вони будуть мати всі мікро-макроелементи і магній. Але коли є можливість використовувати тільки один майстер, то краще взяти майстер з формулою 13-40-13, тому що там велика кількість фосфора. А от для вирощування розсади якраз більша кількість фосфору – це найкраще. І ви знаєте, я вам скажу, великої різниці між такими підживленнями ви навіть не замітите, бо це дуже гарні добрива. Важно, щоб рослинка ваша В період її розвитку отримувала всі елементи живлення. У нас є доступ до всіх цих видів добрив, тому ми користуємося ними так, як найближче до технології вирощування, так, як нам розповідає агроном фірми-виробника. Дуже часто запитують, чи можна використовувати для підживлення розсади нітроамофоску. Я вам так скажу, краще її взагалі не використовувати. В ній є хлористий калій, який дуже може навредити вашим рослинкам в таких маленьких касетах. Дуже важливе питання – це дозування тих добрив, які ми використовуємо. Для підживлення розсади треба брати половину, а то й менше від рекомендованої дози. Рослинки дуже маленькі, коренева система тільки-но починає розвиватися, розвиватися починає в дуже маленькій ячейці, яка закрита. Тому використовуємо любого добрива не більше, ніж 10 грамів на 10 літрів води. Але зараз нам стільки багато не треба, нам навіть літра зараз дуже багато, тому ми беремо дуже маленьку дозу, 1 грам на 1 літр води, і будемо поливати рослинки, які вже випустили звичайні листочки. Як виміряти 1 грам? Ми зважили сьогодні на маленьких вагах 1 грам майстра 18-го, взяли отакий шприц звичайний і насипали сюди 1 грам добрива. Зараз ви подивитесь крупним планом, скільки це такому шприцю. Тобто це на 1 літр. Перед тим, як проливати з добривом, ми зволожили нашу землю трішечки, зовсім трішечки, заливати не треба. Це для того, щоб добрива швидше у нас пішли в земельку. Все, ось так. І дивіться, для експерименту підживимо один рядочок баклажанчиків. І тоді разом з вами будемо спостерігати, чи будуть вони краще, ніж ті, які далі ростуть. Все. Коли я це все робила, ви, мабуть, наблюдали за нашими всходами. Мені все це подобається. І кількість рослинок, які у нас є, і які вони є, і як себе почувають. І ви знаєте, що нам, як завжди, малувато. Ми не помістилися в той розсадничок, який ми зробили на одній поличці. А зараз ви подивіться, який у нас іще є розсадничок. Можливо, ви зробите і собі так. Цим рослинкам, мабуть, тут буде дуже комфортно, адже світло попадає з вікна, у нас там цілий день сонце, а ще підсвітка є. Я думаю, рослинкам там буде дуже гарно. І так я вам розповіла, чим ми сьогодні підживлювали наші рослинки, чим ми будемо підживлювати з вами їх разом далі. А якщо в когось якісь виникли питання або хтось щось робить по-іншому, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто сьогодні вперше з нами, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго, до побачення!